Якби не такі особистості, як Віктор Чміленко. Він вчинив подвиг гідний пошани е, у, ще у грудні. Ви знаєте, в грудні дві тисячі тринадцятого року було кілька спроб з боку проросійського режиму Януковича розігнати Майдан. І от у грудні на, через Васильків на Київ рухалася колона спецпризначенців «Тигр» з е, кримського міста, українського міста Феодосія. Але я не дарма от зробив такий акцент, акцент, що це були спецпризначенці з міста Феодосія з Криму, тому що, на превеликий жаль, ми мусимо констатувати, що протягом десятиліть, за незначним винятком, коли там Євген Марчук приглушив деякі російські заколоти і впливи в Криму, Крим перебував і його населення у жахливому інформаційно-культурному просторі Росії. Більшість багатьох мешканців Криму свідомість була окупована. І от ці спецпризначенці загону «Тигр», вони готові були, ну, как бы, будем рвать этих майданутых, будем уничтожать, ми їх всіх уб'ємо. Це, це їхали люди кількома автобусами, екіпіровані, зі зброєю, з вогнепальною зброєю, які були готові е, залити Майдан у крові. І от Віктор Чміленко разом із однодумцями, е, вони виготовили їжаки, е, розкидали їх на, перед, на дорозі перед в'їздом у Васильків. Але дуже важливо, що вони знали, що є можливість об'їзних шляхів, що вони можуть об'їхати за кількома дорогами вповз Васильків, і тому було створено перешкоди різноманітні і у формі їжаків і так далі, і у формі живих щитів людей на цих об'їзних дорогах. Врешті-решт, ті мешканці Феодосії, люди з такими самими паспортами, як у нас із вами, але ідентичність яких ну, була, ну, як тих самих, які зараз хочуть, ведуть проти нас геноцидну війну на знищення української нації, вони врешті-решт розвернулися, і тоді Майдан було врятовано. І після того Віктора Чміленка кілька разів жорстоко було побито. От, але дуже важливо розуміти, що Віктор Чміленко – це не тільки герой Майдану. Це взагалі людина, яка, ну, по суті, все своє життя присвятила боротьбі за українські, за українські сенси. Це людина, яка створювала музейні простори, присвячені пам'яті жертв Голодомору на Кіровоградщині. Це людина, яка брала участь у другому Майдані, Помаранчевому. І він був один із лідерів Помаранчевого Майдану на Кіровоградщині.
Це, це людина, яка була меценатом і вкладала свої кошти в українську культуру. Тому от, справді це символ українських фермерів всієї України. Я передаю слово нашому почесному гостю нашої